Дякую. Поняв? Прижимай. 12 Дмитро Семенчук, 9 Єгор Мусієнко, 6 Федір Трохимчук, 77 Ільяс Джафаров, 8 Владислав Поліщук, 88 Олексій Шпильовий. Ох, як зараз класно п'ятою віддавав шостий номер колективу BC City. А ось ці змінки роблять. Яблонько отримає передачу, знову Женя пробиває і знову Мехеда, знову він рятує. Зараз він вже оговтався, Джафаров. Ну ось ви бачите, що він там у нас... Дальній постріл! Який потужний зараз від Трохимчука! Намагаються вони пресингувати, як тільки можуть. Зараз перехоплення від Єрмака. Саме він сьогодні з капітанською пов'язкою, але ненадовго. Знову контратака для Арді. Центр передачі начебто і проходить, але дальній постріл! Класно зараз розіграли. Да, ну що, друзі, ось так у нас рахунок стає 3-1. Поки що ми тут в перерві в технічних моментах з Максимом Мургою налаштовувались. Цей м'яч і трошки прогавили. Вибачте, друзі, не варто, да, по першим іграм якось так робити висновки. У нас ще один м'яч, друзі. В цілому в цьому чемпіонаті. Да. Стосовно, якщо продовжувати свої думки, не варто, да, так робити дуже вагомих висновків, да, після першого тайму і в цілому після першого матчу. Ще один м'яч. Ну ось ви самі все бачили.
Ось, ну і тим часом у нас лунає сирена на перерву. Перший тайм завершено з рахунком 5-1. Що ці команди, вони вже грали в цьому сезоні. Відітрей 2 зіграв 2-3-3, вибачте, з рахунком проти Фрідом. А Банк Кредит Дніпро грізності, да, ось цих зубів, які нам показала БЦ Сіті, не виглядає. Знову Яблонько. Знову Яблонько з передачі 10-го. Намагаються пресингувати в трьох або і в чотирьох одного гравця. Тут знову дальній постріл. Чебиряк. І ще одна спроба в нього буде. Чебиряк. Боже, там кісьмі лягає зараз колектив БЦ Сіті. Ну да, вирішив просто Олег Шуст. Ну, втрачати вже дійсно нема чого. Команда попереду. Я не думаю, що за 10 секунд БЦ Сіті відіграються. Іванюк залишається на м'ячі. Далі загострення! І м'яч забито. Номер 3. Віталій Василиненко. Дубль робить в сьогоднішньому матчі. Ну і на цьому, друзі, цей матч і завершується з рахунком 8-1. Колектив ARDI LOGISTICS класно починає свій старт сезону. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.